Всіх вітаю! З вами Марія. І що буде завтра? Давайте роздивлятись, що нам покажуть з вами карти, про що треба вже знати. Починаємо з особистого життя і дивимось на один день. Що у вас буде завтра в особистому житті? Так, ну тут на вибір буде вам запропоновано кілька варіантів, цікавих для вас. Може, це буде, знаєте, з виконанням якогось бажання, щось собі, наприклад, хотіли придбати, але затягували в часі. От ніяк не могли собі вирішити, чи воно вам треба, чи не треба, хочете, не хочете. І вже завтра у вас буде можливість вирішити остаточно, або, врешті-решт, все ж таки зробити той вибір і щось або замовити, а що, ну, щось собі мати для приємного настрою. Далі, сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Тут або поїздка, або разом, або хтось до когось, і як новий початок. Але, знаєте, все ж таки будете озиратись назад, бо там досвіду у вас накопичено. І якось ви в цей день, як, знаєте, ну, трошки як відсторонюватись будете або від людини, або взагалі один від одного. Може бути якась така ситуація, коли треба б обнулити щось, от якась сварка, да? Щось там ще фонить, ще болить, ще образа існує. Може бути якась недовіра до людини. Все ж таки, от тут як можливість почати спочатку, але і бажання захистити себе, бажання залишатись десь осторонь від ситуації все ж таки є. Але давайте дивитись дії чоловіка до жінки. Що буде робити чоловік? О, та тут фантазує, тут же ж для нього ця жінка, це ж ну просто вона сама найкраща.
Вона і ділова така, знаєте, вона людина, яка дуже розвинута у бізнесі, яка, ну, от, наприклад, в кар'єрі своїй, не обов'язково, що в бізнесі, просто в кар'єрі, поважна людина, людина з ім'ям вже. І щось буде пропонувати, щось, знаєте, розмови. Це як думає, як проявитись до жінки, як думає, що б запропонувати, як її запросити. Це, знаєте, є бажання її десь запросити, щоб це приємне було до спілкування. Може там пройтись десь, може в кав'ярні десь посидіти, може ще якось так, ну, там в парк десь сходити. Ну, думає багато про жінку. Дії жінки у бік чоловіка, давайте дивитись. Дії жінки у бік чоловіка. От жінка як закривається трошки від цього чоловіка. От там, де є такі, знаєте, внутрішні, хочеться трошки як посперечатись з чоловіком, або навіть з собою трошки сперечається. І як вигадує собі якихось суперниць. Знаєте, тут насправді може бути вихід от з такого от стану внутрішнього. Навіть показано так, що пропрацює в собі такі от теми, там, де все ж таки, спираючись на минулий досвід, має внутрішні такі суперечки. А ну, із цим виходом що отримує? Угу. Ви знаєте, з кимсь вона буде так спілкуватись, що тут показана королева мечів, тут може бути з фахівцем якимсь, може бути така ситуація, що, наприклад, з психологом розмовляє і згадує якісь вчинки чоловіка там, чи просто от були в стосунках, і їй допомога пропрацювати цю тему. Не буде такого, що вона забуде про це все, що назавжди відкине цю тему, але допомога пережити, допомога якось так по-інакшому дивитись на цей світ і взагалі на ситуацію, яка була колись в її житті, тут буде. Тут, може, з подругою, але подруга тоді у вас, ну, така дуже людина розсудлива. А може, це, ну, там, Навіть зі свекрухою можете поспілкуватись, і вона допоможе якось по-інакшому дивитись взагалі на всі ситуації між вами і чоловіком. Ну, таке щось. Далі робота. До чого вам готуватись в роботі? Що буде завтра в роботі? Тут можете якусь таємничку дізнатись, яку вам не можна буде нікому розповідати, і вам же ж воно муляти буде. Вам складно то буде, буде дуже кортіти з кимсь <laughs> поспілкуватись. Для когось з вас ви як залежні будете від ситуації, яка, ну, от, наприклад, ви щось робите, ви знаєте, що вам дуже мало за це заплатять, але у вас це багато часу забирає. І не хочеться з цим працювати, не хочеться цього робити. Але знаєте як, це тема, яка вас як в новий колектив буде штовхати. Це як тема, через яку вам не прийдеться потім захищатись і якось пояснювати, чому ви чогось не зробили. Це та ситуація, в якій ви, якщо вам будуть задавати питання, ви скажете: так от, я все зробив чи зробила, які до мене питання. І взагалі-то ця тема закінчиться для когось з вас новою пропозицією. Далі. Давайте побачимо, що вам прийняти в цей день. Що вам завтра прийняти. Ну, в когось судові справи будуть завершені вже, вам якусь допомогу будуть надавати. В когось врівноважиться ситуація, яка от складно, дуже вам складно надавалась. Якось встановлювати будете свої сили, взагалі, от просто от як відродження в якійсь ситуації. От з чимсь таким стикнетесь і приймайте, як є. Від чого ж тоді відмовитись, давайте побачимо. Від чого вам відмовитись?
Угу. Угу. Від фантазії, там, де ви можете бути для когось, так кажу, для когось, там, де ви фантазуєте, що будете з кимсь чоловіком та дружиною. Від таких фантазій взагалі комусь прийдеться відмовлятись, бо все рушиться і цього ніяк не зупинити, бо все, що між вами відбувається, це все вже більш нафантазовано, ніж є справжнім в вашому житті. Так, а для когось інше, що тут? Для когось все ж таки якась ситуація, вона добігає кінця, як би складно воно там не було для вас. Не буде вже тут ані контролю, ані якогось такого надиктовування, що вам там робити. І чому? Бо ви не хочете. Ну, ви відмовитесь від якоїсь ситуації, тут король жезлів нам показаний. І, знаєте, людина, яка, от, якщо він чогось хоче, він добивається. І, може, там вам чогось не хочеться, але він так вирішив. Він вже собі все вигадав, як йому там хочеться бачити ситуацію і все. Тож вся така ситуація, вона буде завершена. Далі дивимось. Чого не уникнути, давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день. Так, ну тут багато ви думали, роздумів було так чимало, і ви вже виходите з ситуації, там, де у вас через край вже емоцій, вам вже цю ситуацію важко тягти і взагалі просто хочеться змін вже в житті. І знаєте, для вас це новий початок. Цього не уникнути. Це ситуація, яка просто от вона назрівала, назрівала, час ішов, ви набирались якимись знаннями, ви собі ставили питання, ви на них відповідали, і час прийшов. Ну і порада від вищих сил для вас. Порада від вищих сил для вас.
Порада. Дещо треба врівноважити, дещо треба розсудливо для себе вирішити. Вам будуть в цей день пропонуватись якісь, ну, у кого що. От буде якась пропозиція до вас надходити. Ви одразу така реакція у вас буде, що ой, не хочу, ой, не треба мені. Але насправді для вас це гарно буде. Не треба відмовлятись, бо це веде вас до стабільності. Просто роздивіться, як і що, і якщо треба, то виставляйте свої якісь умови. Бо це можна буде обговорювати, роздивитись, як краще буде, якщо трошки по-інакшому ситуацію брати в роботу, там якось так з нею працювати. Тож не спішіть засуджувати, не спішіть виносити якесь судження, не роздивившись, не дізнавшись більше. Все, на цьому дякую. Гарного дня і гарних подій, і гарних людей поряд з вами. Бережіть себе, будьте в безпеці разом зі своєю родиною, і тоді побачимось знову. Всім пока, всім щастя, здоров'я і тримайтесь.